Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. І таке доводиться робити. Ось батарейний модуль з Тесли. Маю справу з ним вперше. Ну, в принципі, всі батареї влаштовані однаково. Але тепер я, як і більшість людей, які, яким вдалося попрацювати з цими батареями, можу сказати, що це витвір технічного мистецтва. Ось дивіться, як приварені комірки ультразвуковим зварюванням. Ось силові клеми виконані під болт, тобто там схована гайка ем вісім, алюмінієва площадка. Балансувальні дроти з обох боків виходять, вон вони зверху їх чотири, знизу три. Тобто їх відкусили від штатного роз'єму, під'єднали до Б М С шість С і все працює. Зараз батарейка заряджається. І потім буде встановлена на гібридний інвертор на напругу двадцять чотири вольти. Так, я розумію, що краще було б батарею сім С, але це, як кажуть, треба швидше і дешевше. В принципі, десь сімдесят відсотків вона від своєї номінальної ємності вона зможе віддати. Тому що нижній поріг напруги е, гібридного інвертора складає десь дев'ятнадцять-дев'ятнадцять і п'ять вольт, а е, нижня напруга розряду цієї батареї, ну, трохи нижче, там десь шістнадцять, ну, шістнадцять-сімнадцять. Тобто якийсь відсоток енергії залишиться всередині. Ну нічого, але все одно людина, людина буде зі світлом, і, на мій погляд, це добре. До речі, довелось переробити рідні дроти. Тут ось такі дротики. Трошки збільшив перетин дротів, встановлено двадцять п'ять квадрат, П В три двадцять п'ять квадрат. Використовував ось такі накінцівники зі збільшеною трубкою для кращого контакту. А з іншого боку буде трубчастий накінцівник під прес. Ось як це виглядає збоку. Ось така рама алюмінієва тримає всі комірки. До речі, контур охолодження цілий, тобто, в принципі, можна під'єднати е, якийсь, якийсь насос з радіатором. Тобто трубочки цілі, вони десь так вісім. Зараз поміряю. Кому це буде цікаво.
Діаметр виводів цих, да, бачите, вгадав, вісім міліметрів зовнішній діаметр. І ось ця труба ось так йде проміж всіх комірок, знімає температуру. І між комірками, і трубкою. Ось такий, я так розумію, це щось на кшталт, ну, термопасти. Ну, це не термопаста, а типу термопрокладка, яка добре контактує, підвищує площу контакту батареї, акумулятора з площею трубки. Дуже цікава конструкція. Задоволений роботою. Тому, якщо що, то з такими питаннями можете звертатись, вже є невеликий, але досвід. Дякую за увагу.